З новим 2024 роком, з 115-річчям дня народження славного Героя України Степана Бандери. Віримо в перемогу України з Богом! Віримо в Божі пророцтва, відомі як пророцтво УПА з 1942 року, за сонячне воскресіння наших героїв з Тарасом Шевченком, Степаном Бандерою і за нашу перемогу над московитами. Борімося й поборемо, молімося й вимолимо, разом переможемо! Краю Степана Бандери надсилаю найкращі побажання вам я, Борис Голодюк, генерал-капелан УГВР. Дністер від мережі Українського націоналістичного руху ОУН-УПА. Найкращі побажання всім патріотам України, особливо нашим воїнам-козакам ЗСУ, на многая благая літа. Разом ми сила, Бог нам помагав і поможе. Воскреснуть наші герої. Разом цього року неминуче переможемо. Благослови і бережи, та поможи нам, Боже! За молитвами всіх святих, а особливо славного Степана Бандери і його святої родини серед них. Пречистою Богородицею Марією, хай здійсняться скоріше наші мрії. Була справжня українська держава з гетьманом і королем та президентом України Тарасом Шевченком і прем'єр-міністром Степаном Бандерою, щоб була правда і добра з України на весь світ Божа ера.
Смерть воля, в карпатських лісах, з нами наш тризуб і наш рідний стяг. Наш батько Бандера, ми вірні сини, за волю і правду боролись і ми. Слава нашому Бандері і всім воякам, хто за вільну Україну голову поклав. Хай живе Степан Бандера і у наших піснях, хай не згасне його слава і в наших серцях. Тож, браття, шануймо свободу свою, що була здобута в нерівнім бою. Згадаймо Країну любив і славу Бандери навік збережив. Слава нашому Бандері і всім воякам, хто за вільну Україну голову поклав. Хай живе Степан Бандера у наших піснях, та не згасне його слава і в наших серцях. Слава нашому Бандері і всім воякам, хто за вільну Україну голову поклав. Хай живе Степан Бандера у наших піснях, та не згасне його слава і в наших серцях.
Степан Бандера – це герой ХХ століття, людина-легенда у літописі історії України. Настав час піднести його ім'я по всій вільній Україні, щоб кожна жива душа подякувала Богові за те, що послав нам таку світлу постать.
Відважний звитяжцю, незламний герою, тебе прославляємо в наших піснях. За вільну державу став ти до бою, і дух твій, і велич у наших серцях. Тебе не зламали тюремні грати, коли Україна палала в огні. І гасло Бандери гриміло, мов клятва: здобудеш державу чи згинеш в борні.
Слава Україні! Героям слава!
Бандері і бандерівцям, всім нескореним патріотам українцям з Богом! Слава! Боже, щоб скоріше в 2024 році було сонячне воскресіння героїв, і Господь і Боже військо допомогли нам здобути справжню українську козацьку християнську державу. Слава Ісусу Христу, синьоокому русому і козакам ЗСУ! Слава Україні! Слава нації! Героям слава, з Богом і смерть ворогам!
Ніщо не зупинить ідею, час якої настав.
Наша перемога – це перемога нашої ідеї, повне її здійснення. Коли поміж хлібом і свободою народ обирає хліб, він зрештою втрачає все, в тому числі і хліб. Український народ може отримати самостійну державу тільки власною боротьбою і трудом. Наш ідеал свободи – це ідеал всіх вільних людей. Україна не буде спільницею Москви. Без власної держави Україна не може мати ані свободи, ані добробуту, ані якої-небудь тіні демократії. Мета життя людини – це наближення до Бога. Кожна тотальна боротьба вимагає єдиного керівництва. В нас тепер є один основний принцип – суверенна соборна українська держава. Що більша мета, що тяжче змагання, то більші бувають жертви. Росія є тільки одна – імперіалістична. Наш народ завжди прагне волі для себе і бажає її для інших народів. З москалями нема спільної мови. Нашим природним середовищем стало вже змагання. Змістом нашого життя – боротьба. Наша боротьба є і буде боротьбою України проти Росії. І настане час, коли один скаже «Слава Україні!» І мільйони відповідатимуть «Героям слава!». Хоч які великі жертви, боротьба конечна.